Чи я встигну полетіти в космос і не обкакатись? Шо? Там планети? Повна однокласниця, яка мене з'їсть. Йой! Кого я бачу? За ким я біжу? Я тебе дожену, я тебе доганяю, почекай! Ха-ха-ха! Один дін-дун! Ми змогли його спіймати. Ха-ха. А ну, можливо, Lucky Block я зможу запустити, і там мені випаде. Ем, ніхто там не випаде. Дякую. <laughs> Ти дивись, хто там такий маленький. Я тебе бачу, я тебе знайду, я тебе візьму. Заскакуємо сюди, опа! І тут у нас хтось. А як мені туди заскочити? Оп, о, я зміг. Ха-ха-ха-ха! Ті-ті-ті Сахур. Ммм, бубочка наша. А я його тут даже й не бачив. А він тут був. Фу, а далі сюди. А, отак, да? Тобто ви хочете мене заставити скакати? Ні, ну я скакун ще той. Тому я візьму і втічу звідси, тому що я боюсь висоти. <laughs> Ой-ой-ой. А хто це у нас такий? Хто тут сховався? Бразиліні Берімбіні. У, і ми його знайшли. Ну, я бачу тут ще одного. Так, а як би мені до тебе долетіти? Я сподіваюся, у мене вийде, тому побажайте мені удачі, аби не впасти і не обкакатись. Да, це було б сумно. Окей, опа! Да, я зміг, я зміг. Ха-ха. Джирафа Келестре. Але я повинен заскочити ось сюди. Хто там мені махає? Якщо любиш апельсини, став лайк. Я їх обожнюю. Особливо, якщо ти його чистиш, а потім він тобі пшикає соком в око. Ганзанзелі трулала. Але також я знайшов адмін Лакі Блок. Ой-ой-ой-ой-ой. Запускаємо його Open. Так, і тут у нас з тобою дванадцять відсотків. Крабо лімонета. Да. <laughs> Ну, це не саме чудове. Ідемо далі. Запускаємо і... Лос Бомбінітос. Да, хто дивився мої відео по лакі блокам, знає, як я їх люблю. <laughs> Ненавиджу їх. О, Карло. На, дайте мені коктейль, а то мене щось сушить. Запускаємо і... Нікого немає. Дякую, дякую, я пішов. Зачекай, я можу сюди зайти. Тоді я як мужик візьму і не піду, тому що я боюся. <laughs> Шучу. Кого нам боятися? Максимум, хто там може бути, це твоя повна однокласниця, яка мене з'їсть. Ага, я цього не хочу, тому я не піду. Звісно, не піду, ну його. <laughs> О, Алесіо. Наташа його якось побила, тому обов'язково заходь до мене на канал, і там дуже багато цікавого контенту. Ми йдемо далі. Даже якщо там буде твоя повна однокласниця, я її не боюся, тому що зі мною дядя Вася. Ви тільки гляньте на нього. Ви тільки гляньте на нього.
<laughs> А так як ми двоє, можливо, вона з'їсть його, а не мене. Так, заходимо. А, отак, да? Тобто тут можна було так зайти? Та ладно. Давай мені six seven. М, ні, він не хоче. Запускаємо і... Да! six seven! Да, ми його знайшли! О, який ти такий жорсткий. Ам. <laughs> Запускаємо останнього. Якщо не випадає, ми йдемо далі. Ми тут не будемо стояти думати. Да, ми йдемо далі. Все. Не хочеш? Ну як хочеш. Щоб потім сам плакати будеш, щоб ми до тебе пішли. Ну, я дещо знаю, що можна нажати на цей флаг. Якщо ми на нього нажимаємо, ми з тобою нічого не буде. <laughs> Стоп! Нажимаємо. Так, це що, якась шутка? Я нажимаю, нічого не відбувається. Мене обманули. Точно, я забув, я не виконав це обі. Так, я пам'ятаю, тут синя, далі тут зелена. Оп, жовта. Хе-хе-хе. Дайте мені одну секунду і буде готово. Оп. Оп, келю карки. <laughs> Що? Почекай, ні, там закінчиться обі, я впаду. Я хочу подивитися, хто це. А келю чи селю? <laughs> Оце непонятно. Келю ларціні візіосіні. Або селу ларціні візіосіні. <laughs> Я не знаю, як його звати, але його якось звати. Але там є ще дехто. І ми повинні ось туди піднятися і його знайти. Досвіду в мене повні штани. Ну, хоча не факт, що це досвід, можливо, це мої какашки, а то я з цього всього вже обкакався. Ти глянь, яка там висота, це ж взагалі жесть. Так, опа, я дуже швидкий, я блискавка, я як понос хлопчика, який наївся багато пельменів і захотів в туалет. <laughs> Ні, я чуть не впав, господи боже ти мій, я чуть не впав, але я не впав. Піднімаємося. Хух, скакати це дуже важко, но я скачу, я не здамся ніколи в житті. Ну, можливо, тут? Ні, все-таки не здамся. Вау, як воно класно виглядає, да? Я майже, майже встиг, і я не встиг. Ай, та ну капець якийсь. <laughs> Я вже бачив його, я вже його мав взяти, але ні. Тобто це на швидкість. А якщо я дід і я не такий швидкий, як міг би бути, ви за це подумали, як я його взагалі маю взяти? Я не знаю. Я буду намагатися йти до останнього. Хто здається, той какашка, а я не какашка. Ну, може, чуть-чуть тільки. Ні, я ще й впав. Та ні, все, я обідався, я не буду з вами бігати. О, я бачу когось іншого. Тут у нас з тобою є кава. <laughs> І ми її візьмемо. Лас капучинас! Та-дам! І <clears throat> я втопився в каві. Це дуже смачно, напевно. Все життя хотів плавати в чашці з кави. Ну, я сподіваюся, це кава. <laughs> Оп, а я не можу залізти, я ж і впав, та ну капець. <laughs> Але я бачу яйце. Стоп, а я на нього можу нажати. Якщо я бачу яйце і я можу на нього нажати, <laughs> то я візьму і нажму на нього. Та-дам! О, що це у нас тут за квочечка стоїть? А мені здається, вона доволі жорсткувата, важкувата. Ну але вона не кусається, тому візьмемо її. Даже не знаю, як вона називається, але я хочу дізнатися. <laughs> Тірілі-каліка. <laughs> Тіріліка-лако. <laughs> Подожди. Тіріліка-ліка, тіріліка-лако.
<laughs> І ми його знайшли, він наш, і це мене, звісно, не може не тішити, тому що я навіть не бачив, що там є те яйце, а воно там є, і ми його знайшли, і ми на нього нажали. Ти глянь, що я замітив. Окей, буду з тобою чесний, мені підсказали, але я за нього забув. А тут я побачив і згадав. Я повинен залізти якось сюди. А як я туди повинен залізти? Ось це питання. А я можу заскочити? А я не можу заскочити. А, я, напевно, повинен піднятися якось, да? А як я повинен піднятися? Шо? Вони даже так піднімаються? Шо? А чому вони можуть, а я не можу? О, я теж зміг. О, хо-хо-хо-хо. Ми заскакуємо, значить, ось сюди. Фух, думав, вже впав, а я не впав. І по чуть-чуть сюди. Да, я зміг. А ти зможеш мене знайти? Даю тобі п'ять секунд. Один, два. Та-дам, я тут, ти мене знайшов. Ай, ну, я знаю, ти молодець. Ти намагався і в тебе вийшло. Тому за це постав лайк. Ну а далі ми повинні з тобою взяти Агаріні Лапаліні. Ха-ха, який він класний. І він тут сховався дуже й дуже сильно. Але від мене ніхто не сховається. О, там, дивися, він вибив того, кого в мене немає, але я не встигну його взяти. М-м, я біжу, я скачу, я умнічка, я молодець, але... Та я ж і впав. <laughs> Сьогодні наш день. І йдемо, ну як ідемо? Летимо, я захотів політати, можу собі дозволити, тому <laughs> я знову біжу туди. <laughs> Ага, дивись, яка тут замануха, щоб я сюди не вскочив, да? Знак запитання. О, Тортугіні я не встиг. <laughs> Есоксеколах, да, ми його знайшли, чапалах. <laughs> Пот, хотспот, да. <laughs> Він наш. Оце то локація. Хто знав? Я не знав. А ти знав? Пиши в коментах. Нам з тобою залишається знайти тільки двох. Чекаємо останній. Якщо немає, ми йдемо. А ну? Немає. <laughs> Ну давай ще один. <laughs> Точно останній. І... Я не хочу, я не буду, я пообіцяв. О, я знайшов цю штучку. Це називається Yellow Coin. В мене є Blue Coin. І має бути ще десь одненька. І тоді я зможу впасти. Дякую, я впав. <laughs> Я так захотів політати. <laughs> Ні, шучу, я не захотів політати, я зачепився і впав. Взагалі я сюди йшов для того, щоб нажати на Lucky Block. Хе-хе-хе, я тут, Lucky Block і... Ніхто мені не випав. Далі. Ти що думаєш? Я сюди навіщо йшов? Я сюди йшов нічого не взяти. Да, дякую. Ось тут буде удача. Запускаємо його, і тут буде удача. Да! Ха-ха-ха! Оркалеро оркала. О, я ж казав, я вам казав, я повинен когось взяти, і я його взяв. Нажимаємо далі. Булбіто бандіто я не встиг. <laughs> Булбіто бандіто тракторіто. Оу, <laughs> який пантовий катається, да? От на такого дівчата й клюють. Угу. А я впаду чи не впаду? Мені цікаво, дивись. Ха, ну, хто в мені сумнівався? Ніколи в мені не сумнівайтеся. <laughs> А де знайти ще один коін? Ти знаєш? Напиши в коментах, тому що я не знаю. Але я хочу його знайти. О, я бачу батут. Якщо я бачу батут, я довго не думаю, я скачу. <laughs> Я зможу? І... Да, да, я зміг!
Ха-ха-ха. Ну куди я по... Шо? Там супутник? Там планети? Ви хочете сказати, що я полечу на планети? Ну я... А, я полетів на планету! О-хо-хо-хо! Побажайте моїм штанам удачі. Сподіваюсь, вони не злетять. Погнали, let's go. О, дивись, я можу залетіти на супутник. Давай залетимо на супутник. Є. Какасіто саталіто. Да! Хе-хе-хе. Ми з тобою на супутнику, тому знай, якщо в тебе поганий нет, то це я збив чуть-чуть супутник. <laughs> Вибач, я можу піднятися далі. Ну все, летимо з тобою на планети. Мені ця вже надоїла, летимо далі. Давай сюди. Так, я на планеті. Зачекай, це ж планета Земля. Стоп, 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 стоп. Це планета Земля. Тоді на якій я планеті? Ем, пиши в коментах. <laughs> Оп. Воу, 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 воу. Стоп, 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 стоп. Ні, я впав. Бізонте Джіупітере. Вау, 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 вау. Я знов не долітаю. <laughs> Я впав. Я не здамся. Я впав не так низько, як міг. Ай, засильно. Так тут ще навчитися літати. Я вам що, космонавт чи що? Так, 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 так. Ху-ху-ху-ху-ху. А далі я можу полетіти на сонечко. Але я думаю, там можуть поплавитись мої штани. Таке мені не подобається, і там, по-моєму, взагалі нікого немає. Да, тобто сонечко мене взагалі може вбити, і якщо я полечу на сонечко, то звідти я не можу потім нікуди полетіти, тому що там немає батута. Я можу полетіти тільки вниз. А такого я не хочу. Давай полетимо з тобою на ось цю планету наступну. Оп. Йой! <laughs> Да, ми тут! Та ти глянь, як я високо! Оу, я, конечно, космос. І хто тут у нас такий? Лас Вак'ютас Сатурнітас. Ой, які ви бубочки такі манесенькі, да? Все так то чудово, але хтось мені підскаже, як звідси злізти. <laughs> Хоча в мене є ідея, можна зняти штани, взяти їх зав'язати і е, полетіти. Можливо, це мені допоможе. Але то не факт. <gasps> Стоп, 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 вона буде летіти, але я не встигну. Ні, стій, я не встигну. Запускається п'ятнадцять секунд. Чи я встигну полетіти в космос? Сьогодні день космонавтики. Ні, я повинен. Ай, піднімаємося. Стій, не лети без мене. п'ять. Вона летить без мене. Ні. <laughs> Я не встиг. Пока. Ти була занадто чудова. Я дуже сильно хотів встигнути, але я не встиг. Вау. Ото-то полетіла. <laughs> І без мене. Це було занадто печально. Я не зміг полетіти в космос, але ми полетимо в наступному відео. Тому обов'язково підписуйся. Бажаю тобі чудового дня і пока-пока. Вау!